Свіже сало маринуємо по моєму класичному рецепту, який вже перевірений роками. На літр води 100 грам солі і 20 грам цукру. Спеції по бажанню, бо в гарячому копченні та й в холодному вони майже не відчуваються. Головне правило копчення: продукт, який потрапляє у коптильню, обов'язково повинен бути сухий. Водяна плівка перешкоджає потраплянню диму всередину продукта. Плюс до неї дуже добре липне кіптява. Для пришвидшення процесу можна скористатись паперовими рушниками. На дно коптільні я відправляю ось таку жменю вільхової щіпи. Цього достатньо. Щіпа обов'язково повинна бути сухою. Ні в якому разі її не замочуйте, бо вода – це наш ворог. Сало в коптільні розміщуємо так, щоб шматки не торкалися один одного і не торкалися стінок коптільні. Дуже важливо, перші 20 хвилин, коли йде основний процес копчення, полум'я повинно бути мінімальне, щоб щіпа у вас тліла, а не згоріла за 3 хвилини і дала купу їдкого дима. Тому перші 20 хвилин вогонь мінімальний. Кожні 10 хвилин відкриваємо кришку і випускаємо старий дим. 20 хвилин пройшло, щіпа прогоріла. Підіймаємо температуру в коптільні до 100 градусів і будемо коптити ще півгодини. Загалом цей процес у нас займе 50 хвилин. Все. Процес копчення закінчений. Відразу це їсти не можна. Чому? Бо воно не смачне. Ось так ось пару годин на свіжому повітрі і потім на добу у холодильник на дозрівання. І повірте, смачнішого сала ви у житті не куштували.